Муляр – це робітник, який бере участь у зведенні та ремонті житлових будинків, мостів, промислових і інших споруджень із природних та штучних будівельних матеріалів. В процесі навчання муляр вивчає основні властивості стінових матеріалів і розчинів, гідроізоляційних матеріалів, що застосовуються для ізоляції фундаментів та стін, прості системи кладки і перев'язки швів, способи розстелення розчину на стіні та розкладки цегли, правила роботи інструментом, основні види деталей та збірних конструкцій, що застосовуються при зведенні кам'яних будівель і споруд, вимоги до якості цегляної кладки і збірних залізобетонних конструкцій, що монтуються у кам'яних будівлях. Професія муляра цінується і шанується в усіх країнах світу, бо її представники створюють найнеобхідніше для людини – нові сучасні житлові та інші будівлі різного призначення. Саме муляр втілює у життя ідеї архітекторів та проєктувальників і відповідає за комфорт, зручність та довговічність будівель.